Актуальну інформацію, власне, з зони бойових дій, які наразі, слава Богу, немає. Традиційно в цей час можемо отримати від Валентина Буряченка, начальника прес-центра штабу АТО. Доброго ранку, пане Валентине.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно все так спокійно і в зоні АТО, і за лінією розмежування з боку ворога?
Вимушений зазначити, зазначити, що ні. Так, минула доба не пройшла повністю спокійно. Якщо за півночі і майже до вісімнадцятої години незаконні збройні формування дотримувались перемир'я, то ввечері українські позиції на Артемівському напрямку вони знову обстрілювали. Так, близько вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години під вогонь снайперів, стрілецької зброї і гранатометів ворога потрапили наші опорні пункти у Майорську. Також зі стрілецької зброї майже о дев'ятнадцятій годині бойовики вели вогонь по українських позиціях у селищі Зайцеве. А о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять, двадцять першій сорок та двадцять другій тридцять противник обстріляв опорні пункти сил АТО в Лозовому зі стрілецької зброї. Крім того, близько двадцять третьої години найманці з гранатометів били по українських підрозділах у селищі Луганськ. На Луганському напрямку о пів на одинадцяту вечора бойовики також застосовували гранатомет неподалік Сокільників. Окремо слід відзначити провокаційні дії проросійських бандформувань. Близько вісімнадцятої години на окупованій території найманці вели інтенсивний вогонь зі стрілецької зброї неподалік лінії розмежування в напрямку селища Зайцеве. А о вісімнадцятій сорок автоматичний гранатомет бойовиків працював у районі населеного пункту Луганськ. тридцять гранат, випущених бойовиками, лягли за триста метрів від наших позицій. Незважаючи на цинічне намагання противника втягнути сили АТО у активне збройне протистояння, українські бійці суворо дотримуються мирних домовленостей і вогонь у відповідь не відкривали. Загалом, упродовж минулої доби незаконні збройні формування дев'ять разів порушили перемир'я. Вже сьогодні, двадцять третього вересня, за півночі до шостої ранку у зоні АТО випадків застосування зброї не було. Студія.